Привіт! А чи думали ви колись, що звичайний шкільний турнір з баскетболу може бути чимось більшим, ніж просто гра? Насправді, це може стати крутим тренажером для майбутніх лідерів та менеджерів. Давайте розберемося, як перетворити спортивний івент на потужний практичний урок з управління та відповідальності.
От-от, у цьому вся суть. Справа ж не стільки в спорті, скільки в досвіді. Це, по суті, такий собі безпечний полігон, де можна спробувати себе в ролі організатора, навчитися працювати в команді і здобути навички, які, ну, точно знадобляться в дорослому житті.
Окей, який наш план дій? Все просто і по ділу. Спочатку розробляємо чіткий план. Потім збираємо команду суддів з-поміж самих учнів. Далі розбираємо, як усе має відбуватися в день змагань. І наостанок найважливіше – безпека. Що ж, поїхали!
І так, перший етап, він же, мабуть, і найголовніший – це наш фундамент. Знаєте, як у будівництві, без міцної основи все може розвалитися. Так само і тут. Успіх починається з детального планування, задовго до того, як перший м'яч торкнеться паркету. Ось вони, три кити, на яких усе тримається. Дивіться, скласти положення – це, по суті, написати бізнес-план проєкту. Обрати систему турніру – це вже стратегія й тайм-менеджмент. Ну а підготувати інвентар – це класичне управління ресурсами. Кожен з цих кроків – це вже окремий урок.
А ось і перше серйозне управлінське рішення. Що обрати – максимальну справедливість чи ефективність? Колова система, де всі грають з усіма, найчесніша, переможе точно найсильніший. Але вона дуже-дуже довга. Олімпійська система на виліт – це швидко, динамічно, ідеальна для багатьох команд. Програв – до побачення. І це класичний компроміс, з яким стикаються менеджери щодня.
А тепер просто подивіться на ці цифри. Здавалося, от три команди, три матчі. Все логічно. А от чотири команди – це вже шість матчів, а п'ять – цілих 10. Кількість ігор зростає, ну, просто в геометричній прогресії. І це мега важливий урок для організаторів. Треба вміти прогнозувати навантаження.
Так, з планом розібралися. Тепер команда. І ось тут, як на мене, починається справжня магія. Ми не просто роздаємо доручення, ми даємо учням реальну відповідальність, перетворюємо їх із простих учасників на справжніх організаторів.
Це ж не просто помічники, це справжні посади. Суддя в полі вчиться приймати миттєві рішення під тиском. Секретар тренує увагу до деталей, адже кожне очко на рахунку. Хронометрист – це володар часу, найціннішого ресурсу. А асистент на табло робить гру зрозумілою для всіх. Ну, чим не команда проектних менеджерів у дії?
План є, команда зібрана, інвентар готовий. Настав день Ікс. Час подивитися, як вся ця теорія і підготовка спрацюють на практиці.
Щоб усе пройшло гладко і вклалося у шкільний розклад, офіційні правила доводиться трохи тюнінгувати. І це не просто спрощення, це стратегія. Наприклад, так званий «брудний час» означає, що годинник майже не зупиняється і гра не розтягується. Це знову ж таки крутий менеджерський скіл – не просто слідувати інструкції, а адаптувати її під реальні умови.
А подивіться на цей розклад. Це не просто прийшли, пограли, розійшлися. Тут є все – і урочисте відкриття для атмосфери, і час на розминку, і самі ігри, і, звісно, вишенька на торті – церемонія нагородження. Саме такий чіткий таймлайн відрізняє хаос від професійно організованого івенту.
А як визначити найкращих? Все має бути максимально прозоро. Система проста, як двері. Переміг – маєш 2 очки. Програв, але чесно боровся – одне очко. Не з'явився на гру – ну, вибачай, 0. Жодних суперечок, усе чітко видно в турнірній таблиці.
Ну а тепер ми підійшли до пункту, де жарти закінчуються – безпека. І це без перебільшення не просто один з етапів, це золоте правило, найголовніше, що тільки може бути.
Все просто і чітко. Безпека не обговорюється. Крапка. Тут не можна зрізати кути чи на чомусь економити. Справжній лідер і відповідальний менеджер знає, перше правило – нікому не нашкодити.
І що це означає на практиці? Ось чек-лист. По-перше, жоден гравець не виходить на майданчик без дозволу лікаря. По-друге, правильне взуття та форма – це не забаганка, а профілактика травм. По-третє, зняти всі прикраси і, звичайно ж, аптечка на поготові. Це не бюрократія, це основа відповідальності.
І ось, коли ігри закінчились, а переможці отримали свої нагороди, варто запитати, а що ж головне? Кубки та медалі – це класно, але вони з часом припадають пилом. А от той досвід, лідерства, роботи в команді, вміння брати на себе відповідальність – ось це і є справжній, головний приз. Те, що залишається назавжди.
По суті, все, про що ми говорили, це ж не тільки про баскетбол. Це готовий шаблон для будь-якого учнівського проекту. Адже не так важливо, що саме робити, набагато важливіше, як це робити. Як перетворити будь-яку ідею на безцінний досвід, що розвиває і надихає. Цікаво, який виклик вони оберуть наступного разу.